Ім'я Олег Віщий оповите легендами, пророцтвами і війнами. Саме з нього починається шлях Русі від союзу племен до справжньої держави. Його влада трималася не лише на мечі, а й на хитрості, страху та вмінні бачити наперед те, чого не помічали інші. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Точний рік народження і місце народження Олега залишається невідомим. У повісті минулих літ розповідається, Рюрик передав владу Олегу, його родичу, кому було доручено опіку над малолітнім сином Рюрика, Ігорем. Літопис називає Олега або родичем Рюрика, або урманським князем, де урмани – норвежці. Хоч деякі дослідники вважали Олега узурпатором, літопис це прямо заперечує. Сам Олег називає узурпаторами варягів Аскольда і Діра, підкреслюючи свій княжий рід і демонструючи Ігоря як законного спадкоємця Рюрика, після чого Аскольда і Діра було вбито. Літописна традиція пов'язує діяльність Олега з початком формування єдиної держави східних слов'ян, проголошення Києва матір'ю городів руських і розподіл візантійських відкупних між головними містами Русі подаються як дії законного правителя, а не загарбника. Подальше правління Олега описується як період зміцнення держави та зростання її впливу на сусідів. Існують різні наукові версії щодо походження й особи Олега. До прикладу, Михайло Грушевський висував гіпотезу про існування двох князів на ім'я Олег. Одного ще до походів Бравлина, і другого після правління Аскольда. Підставою для цього він вважав наявність у Києві кількох поховань, які традиція пов'язує з князем Олегом, що може свідчити про змішання образів різних історичних постатей у літописній традиції. За гіпотезою Генрика Ловмянського, Олег був смоленським князем, а його зв'язок із Рюриком є пізнішою політичною конструкцією. Також існували версії тмутараканського походження Олега або його спорідненості з Рюриком через представників місцевої знаті. Занепад східної торгівлі та ослаблення Волго-Балтійського шляху загрожували добробуту Новгорода, який ризикував перетворитися на периферійний лісовий край. Торгівля була головним джерелом княжих прибутків, лише повноцінний обмін північних товарів і реекспорт східних виробів забезпечували процвітання Ладоги та виживання населення регіону, адже місцевих продовольчих ресурсів бракувало, а для закупівлі хліба були потрібні кошти. І в цих умовах Олег взяв курс на встановлення контролю над ключовими пунктами шляху з варягів у греки, який у дев'ятому столітті витіснив старий Волго-Балтійський маршрут. Головні вузли цього шляху контролював Київ, тому боротьба за нього була неминучою. Переконливою виглядає гіпотеза про союз Олега з уграми, що сприяв успіху його політики.
У вісімсот вісімдесят другому році, попередньо зайнявши Смоленськ та Любеч, Олег захопив Київ і під час цього усунув Аскольда і Діра і вбив їх. Було утворено державу Русь із центром у Києві. У вісімсот вісімдесят третьому році він примусив платити данину древлян. У вісімсот вісімдесят четвертому — вісімсот вісімдесят п'ятому роках сіверян, а також воював із тиверцями. Ймовірно, в цих кампаніях Олегу допомагали угорці, яких він міг спрямувати проти волинських і хорватських князівств. Об'єднавши землі вздовж шляху з варягів у греки, князь зіткнувся з хозарським каганатом, що контролював східний торговельний напрям через Нижню Волгу і Каспій. Від перших років правління Олег готував морські походи, спрямовані на південний схід. У дев'ятсот п'ятому — дев'ятсот десятому роках руські флотилії здійснили походи до Каспійського моря. За свідченнями східних істориків, у дев'ятсот дев'ятому році руси спалили торговий флот біля Абезгуна і захопили кілька прикаспійських міст, але згодом зазнали поразки від військ Табаристану. Повторний похід дев'ятсот десятого року також завершився невдачею, після чого Олег переорієнтував свою політику на південь, у бік Візантії. Кульмінацією південного напряму політики Олега Віщого став похід на Візантійську імперію у дев'ятсот сьомому році. За повідомленням повісті минулих літ, руське військо підійшло до Константинополя сушею і морем, а кораблі, поставлені на колеса, стали символом психологічного тиску на столицю імперії. Літопис приписує Олегу демонстративний жест – прибиття щита на міські ворота, що означає не завоювання, а примус до переговорів, хоча факт щодо щита є міфічним. Результатом походу стали вигідні для Русі домовленості, а остаточне їх закріплення відбулося в договорі дев'ятсот одинадцятого року, який надав руським купцям широкі торговельні права в Константинополі, визначав норми судочинства та фактично визнавав Русь рівноправним міжнародним партнером. Похід на Візантію був не стільки грабіжницькою акцією, скільки формою економічної дипломатії, спрямованої на зміцнення позицій Русі на шляху з варягів у греки. За свідченням Аль-Масуді, приблизно після дев'ятсот дванадцятого — дев'ятсот тринадцятого років руський флот чисельністю близько п'ятисот човнів за згодою хозарського кагана увійшов у Каспійське море. Руси спустошили Ширван, Азербайджан, Гілян і Таберистан, завдавши нищівного удару мусульманській торгівлі. Проте на зворотному шляху у гирлі Волги вони були атаковані мусульманською гвардією Кагана. У вирішальній битві руське військо зазнало катастрофічної поразки, загинули десятки тисяч воїнів, а вцілілих знищили буртаси і волзькі булгари. Імовірно, саме під час цих подій загинув і сам Олег. Це одна з версій смерті Олега. Таким чином, усі спроби князя закріпитися на Каспії не мали тривалого успіху. Проте його діяльність відіграла ключову роль у формуванні економічної та політичної могутності ранньої Русі.
Щодо його прізвиська «Віщий», Олег отримав його через свою хитрість, мудрість і нібито надприродні здібності, які проявлялися під час походу на Візантію, коли він відмовився від отруєної їжі, а також через легендарну смерть від укусу змії, що виповзла з черепа його коня. Це прізвисько означало «той, хто бачить майбутнє» або «мудрий провісник». Подібний сюжет відомий і в норвезькій традиції. У сазі про Орвар Одда, якому було напророковано смерть від власного коня. Такий мотив фатального пророцтва і неминучої відплати був надзвичайно сильним як у скандинавів, так і у слов'ян, і у світогляді яких божества на кшталт Перуна і Одіна уособлювали сувору справедливість. Обставини смерті Олега й досі залишаються предметом наукових дискусій. Між легендарно-міфологічним поясненням і повідомленнями східних хроністів немає остаточної відповіді. Після смерті Олега київський престол зайняв вже дорослий князь Ігор. Історія Олега Віщого балансує між літописом і легендою, між холодним розрахунком і містичним фатумом. Саме тому його постать і сьогодні залишається ключем до розуміння народження ранньої Русі.